Привіт, мої чудові атлетки! Сьогодні я продемонструю вам вправи для зняття болю в попереку. Працювати ми будемо переважно з активацією і впливом на поперек через кульшові суглоби і через таз. Це дуже важливо, оскільки напруження і обмеженість руху в кульшових суглобах може віддавати болем у поперековій ділянці. Перша вправа, ми розташовуємось на четвереньках, зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом і на вдиху нахиляємо таз вниз, на видоху підкручуємо таз на себе. І зверніть увагу, в моменті, де ви підкручуєте таз на себе, тобто ви ніби робите кранч, да, скручування попереку, скручування в животі, на вдиху вперед, на видиху на себе, на вдиху вниз, на видиху на себе, на вдиху вниз, на видиху на себе, на вдиху вниз. І ви стягнули живіт і відчули, як він у вас став такий ніби пружний і підтягнутий. Ми залишились в цьому положенні і починаємо в чотирьох точках, через чотири точки рухати тазом. Ніби хочемо тазом над стегнами, над стегновими кістками пройтись, пройтись і промасажувати кульшові ділянки, тазові ділянки. 4 рази. 3, вліво, вниз, вправо, на себе, 2. І зворотня сторона. Вліво, на себе, вправо, вбік. Вліво, на себе, в праву сторону, вниз. Вліво, на себе, в праву сторону, вниз. Якщо дивитись ззаду, то ви побачите, що таз рухається через 4 точки. І навіть можна виходити трошки за межі п'яток, тобто ви виводите таз в правий бік, назад, вліво, вперед. І бачите, ви ніби сідниці хочете за п'ятки вивести, за межі п'яток. 1. Тепер ви трошечки скруглились і скруглили поперек і підіймаєте по черзі стегна від підлоги. Дивіться, я до вас повернулась боком, ви скруглили поперек і відриваєте стегно від підлоги. Разом зі стегном у вас тазова половинка також підіймається вверх. Ще раз, ви надули ваш поперек, ніби підтягнули лобкову кістку до грудини, підкрутили і підняли вверх, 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 вверх. Це можна робити стоячи у повітрі, підкрутити таз і підіймати стегна по черзі. І це буде віддавати таким розслабленням у попереку. 4. По одному. То ліве, то праве. Ліве. Праве. Ліве. Праве. Ліве. Праве. Чудово, ліве. Право. І тепер знову за п'ятки виходимо. 4. 3 рази. 2.
1. Наступна вправа. Ми виводимо ліву ногу вперед і розгойдуємо тазом вперед, назад. Ніби хочемо розтягнути задню лінію стегна. Такі м'які перекати. 4, 3, 2, 1. Добре, тепер прокручуємось у праву сторону. 6, 5, 4, вперед. І дивіться, ваша права стопа завалюється то у зовнішній край, то всередину. То в зовнішній край, то всередину. В зовнішній, всередину. 3, 2, 1. Є, тобто ви в опорі на передній лівій нозі таз нахиляєте в правий бік. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Вийшли назад. Зробили перекат в праву сторону. Можна це зробити через латеральний випад, тобто ви вийшли в опору на ліву ногу, зробили перекат в праву сторону, розвернулись до правої ноги і вліво. 8, 7, 6 разів, 5. Ви м'якими рухами ніби хочете прокрутити таз і розвернути передню лінію тіла в правий бік. І ви відчуєте таке розтягування у стегні. Ліву стопу розслабили, і вона у вас також розгойдується, розхитується вліво, всередину, у зовнішню сторону, у внутрішню. 2, 1. І назад рухаємо. 6, 5, 4, вперед, назад, 3, 2, 1. Чудово, ми прибираємо через сторону праву ногу, підіймаємо її вверх і ведемо у відведення. І лягаємо на живіт, де також розгойдемо таз вліво-вправо. Розслабили плечі, стопи, стегна, сідниці. Руки можна викласти перед собою на передпліччя, торкнутись лобом. 7 разів, 6. І ви ніби з однієї кісточки на іншу перекатуєте таз, перекочуєте. 3, 2, угу.
1. Добре. Ставимо руки на передпліччя. І тепер м'якими рухами відштовхуємо передпліччями килим вперед, а гомілками килим назад. І на видиху підкрутили таз на себе. І опустили вниз. М'яко підкрутили таз на себе. Надулись, вивели таз назад. Залишили рівнесенькі руки перед собою. Грудиною витягнулись до підлоги. Залишились тут на 4, 3, 2, 1. Зробили скруглення у хребті і опустились на живіт. Є. Тепер праву ногу підіймаємо вверх. Праву ногу підіймаємо вверх, через верх і ставимо її в опору на стопу. Дивіться, дві руки у вас залишаються витягнуті перед собою. Ви відтискаєтесь і повертаєтесь вперед. Ліва нога вверх. Ведемо, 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 ведемо. І відштовхуємось вверх, долоні впираються в підлогу. Вниз. І праву ногу ми відводимо вверх, згинаємо праве коліно, розгинаємо праве стегно, ведемо вверх, залишаємо руки в опорі і дивіться, саме в цій позиції ви відчуваєте таке як розтягування по спині. І м'яко вниз. Ліва вверх. Скруглення, скруглення, скруглення. Вниз два. Виконувати можете по 5-6 повторень на кожну сторону. І ваша задача поставити стопу все ж чітко в опору, щоб оце розтягування тут у вас збереглось. Вниз і один. Вверх. І вниз. Чудово. Ми лягаємо на правий бік. На правий бік. Голова на передпліччя. І виконуємо тазовий годинник, який ви робили в позиції на четвереньках, але тепер лежачи на боку. На вдиху вниз таз, на видиху на себе, не стискаючи сідниці. Вдих, ніби тазові кісточки вперед направили. Видих. Вдих вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видихаємо. Розслабили сідниці. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Можна долонь поставити на поперек, щоб на моменті видиху ви відчували, як поперек скруглюється і штовхає себе в долоньку, яка стоїть на підлозі. Вниз, на себе, вниз, на себе. Так само ми лягаємо на ліву сторону.
І рухаємо тазом вниз. На себе. Долонь поставили вперед. На себе. Вперед. На себе. Сідниці не стискаємо. Це дуже важливо, тому що, стискаючи сідниці, ви ще більше берете у кайдани ваш куприк, обмежуєте рух тазу, і це дає ще більше напруження в поперекову ділянку вниз. Назад. Вниз. Назад ми лягаємо на спину. Притискаємо до себе ліве стегно. Тримаємо його правою рукою, праве коліно, ліва рука зверху. І на вдих опускаємо таз в правий бік, погляд в лівий і ліва рука за голову. І ви відчули таке діагональне розтягування по спині. 7 разів. До себе притулили 6. Від себе 5. До себе 4. Коліно вниз, рука догори. 3. Рука догори, погляд вліво, ліве коліно в правий бік. 2. Вдих. І зусилля на видиху. 1. Видихаємо. Поставили ліву стопу і право до себе притулили. Лівою долоню за праве коліно тримаємось. Поїхали. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Плечі вниз. Погляд в правий бік. 2. Рука за голову. Праве коліно вниз. 1. Чудово. Перевернулись на правий бік. Відштовхнулись. Сідаємо. Руки вниз, ноги витягуємо рівні перед собою. І робимо скрутку в правий бік, ніби хочемо якби у такий жгут скрутити свій хребет. Трошечки можна нахилитись назад для зручності. 4. 4. 3. 3. 2. 2. 1. 1. Тепер ви по черзі опускайте всередину праву ногу, повністю прокручуємо ліво. І дивіться, ніби все праве стегно і праве коліно, і права стопа. То всередину одну, іншу 8.
8, 7, 7. Очі перед собою. 6, 6. І ви ніби робите такий масаж. Масаж колінних суглобів. 5, 5, 4, 4. Плечі вниз 3. Розслаблені сідниці 3, 2, 2, 1, 1. Ще раз робимо скруглення у хребті. Назад, вперед. Назад відштовхуємось, ніби хтось промінчиком штовхає вас в пупок, і ви усією дугою ззаду розтягуєтесь, відчуваючи, як еластична стрічка ніби натягується уздовж хребта. Розігнулись. Ще раз. Лобкова кістка ніби підтягується до грудини, до мечоподібний відросточок. Така центральна кісточка у вас ось тут на грудині проходить. І вона ніби підтягується до лобкової кістки. 3, 2, 1. І ще раз скрутка в правий бік, тепер на зігнутих колінах. В лівий. І дивіться, я ставлю лівий лікоть перед правим коліном на зовнішній стороні і роблю скрутку. Правий лікоть перед лівим коліном. І так, по декілька разів. 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Чудово. Схрестили стопи. Я вам нагадую, що хронічний біль – це не лише біомеханічна проблема, дефіцит руху, чи обмеженість руху, чи спазм м'язів. Це може бути комплексна проблема, коренем якої є хронічний стрес і різноманітні стрес-фактори. Посилання на відео, де я розповіла про цей феномен, про цю систему, я залишу в описі під цим відео. А вам бажаю класного дня, класного вечора, доброго ранку, приємного відчуття в тілі і, звісно, залиште мені фідбек про те, чи сподобався вам даний комплекс. Буду дуже рада побачити, що ви це спробували, опанували і користуйтесь. Дякую вам! Чекаю в своєму інстаграм, телеграм-каналі, в онлайн-клубі «Королівська постава», бонусний урок, до речі, до якої я вам зараз продемонструвала. І до зустрічі! Дякую вам за довіру!